Перший матч практично зняв усі питання. Фаворит забив два сухих м'ячі та може спокійно їхати до Швейцарії. Серветту нічого не залишається, окрім як проклинати важкий жереб і сподіватися на диво. З Лігою конференції у нього категорично не складається. У цьому відео буде проаналізовано три матчі, з яких представлені одинарні ставки. Ну і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. Ну а ми починаємо. Серветт Челсі прогноз. Після поразки в гостях із рахунком 0-2 шанси Серветта на вихід в осінню стадію Ліги конференцій виглядають доволі слабкими. Женевці показали непогану гру, але у класі вони поступаються Челсі. І щоб хоча б дотягнути до серії пенальті, їм потрібно здійснити практично неможливе. У Хеберлі є чим посилити атаку, та й тиждень підготовки мав би допомогти відновити сили для найважливішого матчу цієї частини сезону. Надію вселяє і не найкраща гра Челсі на виїзді, зокрема в Єврокубках, а також рік без міжнародних матчів, і в Женеві Гранатові можуть розраховувати як мінімум забити, а як максимум навіть не програти, але на перемогу, а тим більше в два і більше м'ячів шансів майже немає. Отже, прогноз на матч: Серветт, тотал більше одного за коефіцієнт 1,8. Бетіс Карабах. Прогноз. Перший матч із Кривбасом Бетіс виграв взагалі без проблем, максимально впевнено розібравшись із аутсайдером. Севільці володіли м'ячем 60% часу, були кращими за ударами 17-4, за ударами в площину 9-0, а також відкрили рахунок уже на 13-й хвилині, так і не надавши супернику шансів відігратися. Склад Пелегріні навряд чи серйозно зміниться. Гру в обороні він нарешті налагодив. Причин провалити матч відповідь і не вийти в основний етап Єврокубка немає. Тим більше, що Кривбас зараз не в найкращій формі. У 7 стартових матчах сезону в нього 2 перемоги, 4 поразки та 1 нічия. У останніх 5 матчах Бетіса і в останніх 5 зустрічах Кривбаса забивалося менше 4 голів. Отже, прогноз на матч. Бетіс тотал менше 3 за коефіцієнт 1,65. Лас-Пальмас Реал Мадрид прогноз. Лас-Пальмас змінив тренера, Гарсія Пім'єнта пішов у Севілью. Командою тепер керує Луїс Каріон. Очевидно, що з часом канарці перебудуються. Від акценту на тотальне володіння м'ячем і пресинг вони перейдуть до більш спрощеного футболу. Але поки що старий стиль залишається, і з ним Лас-Пальмас справляє непогане враження.
Бойова нічия з Севільєю 2-2. Гарна гра при поразці від Леганеса 1-2. Однак при гарній грі канарці регулярно програють топам. У них 7 поразок у 8 матчах із командами з топ-четвірки Прімери у минулому сезоні. Так, Реал зараз далекий від найкращої форми. У матчі першого туру з Мальоркою 1-1. Мадрид виглядав важкувато, агресія Мальорки. І не найкраща самовіддача гравців атаки коштували йому очок. Здавалося, що після такого старту буде реакція. Але в грі з новачком Ла Ліги Реалом Вальядолід ситуація повторилася. Проте клас і шикарна лавка запасних, яка витягнула матч із Вальядолідом, вирішують. Реал повинен забирати 3 очки. Отже, прогноз на матч. Другий тайм. Перемога Реал Мадрид за коефіцієнт 1,6. Дякуємо, що були з нами на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео з прогнозами. Удачі в ваших ставках і до скорих зустрічей у світі захоплюючих футбольних аналізів.